Більше півтисячі прикарпатців щороку потрапляють до психоневрологічної лікарні номер 3 з алкогольною залежністю. 20% з них – це отруєння через надмірну дозу оковитої, 5% – винен falsufikat. Як правило, кажуть медики, люди, котрі зловживають спиртогорілчаними виробами, шукають дешевого, а значить неліцензованого продукту, тому й потрапляють на лікарняне ліжко.
Йде отруєння, яке б'є по всіх органах системи, починаючи з головного мозку, розвивається енцефалопатія і якби нерозуміння дальніших своїх потреб. Це б'є по печінці, б'є по серцю. Це взагалі вибиває повністю людину фізично, як по індивідуму вибиває з колії, фізичне здоров'я втрачається. Люди, які отруїлися з фальсифікатом, з домішкою метилового спирту, як правило, сліпнуть.
Щороку активно борються з фальсифікатом податківці. Кажуть, від початку 2012-го в області з незаконного обігу вилучено більше 3000 пляшок алкогольних напоїв на суму понад 32 тисячі гривень. Відрізнити неякісну горілку від оригіналу важко, але можливо. В першу чергу це її ціна, вона не повинна бути меншою, аніж 26 гривень 10 копійок. Особлива увага на акцизну марку.
На марках акцизного податку має бути код області, серія, номер акцизної марки. А також на пляшці горілки має бути розлив алкогольних напоїв. З червня місяця постановою Кабінету міністрів відмінена голограма. Якщо на акцизній марці, яка видана у липні місяці, є голограма, можна вважати, що цей алкогольний напій також є фальсифікований.
За зберігання, транспортування та реалізацію фальсифікованих алкогольних напоїв штрафи чималі – 100% вартості товару, але не менше 1700 гривень. Однак найбільше сягають втрати здоров'я через споживання неякісних спиртних напоїв. Лише в третій психлікарні щороку від такого отруєння помирає до 10 прикарпатців.